вісімнадцять тисяч за е, оренду спецтехніки. Що входило в вартість? Дивіться, два рази буде вивозити е, землю, ґрунт, ці коріння і так далі. Отака машина. Оренда такої машини раз коштує п'ять тисяч гривень. Це Київська область, до речі, це реальні цифри. Ось оренда такого екскаватора. По факту він буде працювати не більше чотирьох годин, коштує вісім тисяч. Дорого чи дешево? Оце такі реалії цифр на даний час в Київській області. Тобто, грубо кажучи, за оренду двох, од- двох одиниць спецтехніки ми віддали вісімнадцять тисяч гривень. І коли ми скидаємо кошторис і кажемо, що е, загальна вартість така, і всі думають, що гребемо ми там гроші. Тут, до речі, кошторис буде по підключенню, туди-сюди, тут е, <clears throat> багато роботи, буде порядка ста тридцяти — ста сорока тисяч. Дорого, дешево, да бляха, ну, бачите, техніка, потім маніпулятори, екскаватори, всяка ця штука, і буде коштувати, ну, по факту, грошей. Так що, в принципі, звертайтеся, контакти в профілі, але будуватися, як бачите, на даний час не дешево.